Буде цвісти, і всі звеселяться, і зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде її слава Лівану, і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки і підкріпіть розслаблені коліна, і скажіть слабкодухим: будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують. Тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода, і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і в спраглій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають.
З миром гори і пагорби будуть співати перед вами пісню всі, дерева в полі рукоплескатимуть вам. Замість терня виросте кипарис, замість кропиви виросте мирт. І